Вже більше тридцяти п'яти років ми в LR віримо у більше. Ми переконані, що разом із кожним партнером, кожним споживачем та кожним співробітником ми можемо досягти більше. Але що насправді нині означає для нас слово «більше»? Чи завжди це вище, далі, швидше? Чи може більше також означає більше гнучкості, більше родини, більше впевненості, більше незалежності, більше здоров'я, краси, спільноти, свободи та можливостей? Більше означає все. Інколи менше означає більше, а інколи більше – це і справді більше. Все, про що ви мрієте та у що вірите, може бути більшим. Не варто погоджуватись на компроміси. Дійсно важливим є те, що саме ви вкладаєте у поняття «більше». Ми даємо можливість зрозуміти, що особисто для вас означає більше. Вже більше тридцяти п'яти років ми інвестуємо в людей. Ми віримо у силу згуртованої спільноти. Більше згуртованості означає долати перешкоди навіть у складні часи разом. Ми беремо за основу мотивацію та натхнення кожної людини. Ми пропонуємо більше свободи для вашого бізнесу та рівні можливості для всіх. Працюйте де завгодно, коли завгодно і з ким завгодно. Вирішувати вам. Дозвольте собі більше речей, які неможливо купити за гроші. Успіх не має імені. Дайте йому своє. Наші унікальні бізнес-можливості дають вам шанс досягти більше. Завдяки якісній продукції для здоров'я та краси, виробленій в Німеччині. З інгредієнтів, обґрунтованих найновішими науковими дослідженнями, подарованих нам природою для більш якісного життя. Сьогодні мільйони клієнтів у всьому світі користуються нашою преміум-продукцією, а тисячі партнерів LR у двадцяти дев'яти країнах вірять у більше. Дякуємо за тридцять п'ять років пристрасті, натхнення, здійснення мрій та унікальних моментів. Ми пишаємось нашою спільною подорожжю. І ми готові досягнути ще більше. А ви? LR Health and Beauty. Більше якості для вашого життя.